До народного контролю звернулися жителі вулиці Стефурака, що у Косові. На ремонт цієї дороги вони чекали роками та бідкаються, зроблений він абияк. Так, 4 дні після закінчення робіт можна збирати ось такі асфальтні трофеї. А на цю ділянку вулиці сили зовсім не вистачило. Капітальний ремонт такими вибоїнами і закінчили.
Прямо на землю кладуть асфальт. Не на ґрунт, не на підґрунтя.
На такій халатній роботі косівські активісти народного контролю підловили дорожників. Далі вже особисто контролювали прокладання асфальту. Але частина вулиці, яку зробили неякісно, вже почала руйнуватись.
Асфальт прямо ставився у купи мусору. От прошу вашу звернути увагу. Там ще хоч у нас було 1,5 сантиметра асфальту. На даний момент асфальт не набирає навіть 1 сантиметра товщини. Він прямо розкладається, розривається.
Місцеві жителі неозброєним оком помітили порушення усіх технологічних норм. Бідкаються, 160 тисяч гривень, виділених на ремонт вулиці, змарновано. Ще й вуличні стоки горе-ремонтники попсували.
Недавно був у нас дощик, дивіться, все, що стікало з вулиці, не могло попасти в водосточну яму і вибирало асфальт. Во я вам звертаю увагу, як асфальт прямо у нас на руках, його можна виколупувати, і він розпадається.
На цій вулиці є невеличкий міст, що зовсім не обладнаний. Люди сподівалися бодай на якусь огорожу після омріяного капітального ремонту.
Тут у нас жінка йшла вечором, і туди вона впала. Мій чоловік почув з дому, що щось хлюпнуло там, взяв ліхтарик, пішов, подивився, а вона лежить у воді.
Наостанок працівники, які латали вулицю, ще й берег потічка захаращили.
Цілі брили. То чому не взяти цей асфальт, там ту купу велику, добру, як каже, фіру асфальту, чому це не зібрати причепу, переробити, додати смоли своїми силами, хоч десь якусь ямку залатати.
З усіма питаннями народний контроль іде до міського голови. Той запевняє, жодної копійки фірмі, що робила цей ремонт, не перерахує, доки недоліки не будуть усунуті.
Ми, як громада Косівщини, просимо, щоб за дану неякісну зроблену роботу не було заплачено їм гроші.
І дякую за те, що за вашу позицію, за таку ну, добрий підхід, за ці добрі підказки. Є комісія. Подивимося на комісію, нехай звернуться. Ви представники громади, кажете, ну, свої зауваження. Ми звертаємося до них, до безпосередньо виконавців робіт.
То треба зробити нормальну дорогу.
Активісти народного контролю обов'язково будуть присутні при роботі житлово-побутової комісії щодо визначення якості виконаних робіт і після відповідного рішення, яке буде прийнято житлово-побутовою комісією, проконтролюємо, щоб кошти були перераховані на рахунок підрядника тільки після усунення всіх недоліків.
Інна Сендецька-Монюк, Ростислав Бодюк, "Народний контроль".
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.